Горобець утік із дому, заблукав чужим селом, і в місцині невідомій він назвав себе орлом. Мріяв показати силу, гордо голову тримав, прикріпив великі крила і злетіти намір мав. Горобець зібрав до себе всіх птахів того села. Так хотів злетіти в небо, але сила підвела. Із високої тополі він піднявся вище стріх, та, мабуть, по Божій волі в небі втриматись не зміг. Відвалились чужі крила, і орлиний погляд зник, коли птах з чужого тіла випав прямо на смітник. Посміялись нові друзі та й сказали: «Дурінь ти, зараз повзаєш на пузі, хоча в небі мав пливти. Виглядав ти гарно дуже, гордо голову тримав, але впав на смітник, друже, сили не розрахував. Закарбуй собі на лобі бути тим, ким Бог дає, бо не витримати тобі те, що нині не твоє». Вовк зустрів посеред лісу друга бегемота. Той сидів собі у кріслі, роззявивши рота. Подивився вовк на нього та й питає: «Друже, ти скажи мені, для чого розкрив рота дуже?» «Я заліз на цього трона, – посміхнувся той щиро, – бо побачив, як ворона несла шматок сиру. Захотілось мені, вовче, ним поласувати, та ворона щось не хоче мене пригощати. Я сижу собі й чекаю, не втрачаю віру, бо давно я мрію маю скуштувати сиру. То й розкрив я свого рота, щоб сиру піймати, хоч нелегка це робота – вірити й чекати. Дай-но я з тобою сяду і рота розкрию. Хочу сиру теж впіймати, я чекати вмію». Та й вмостився біля нього вовк під синім небом. І розкрив він рота свого, все зробив, як треба. На галявині у лісі, роззявивши рота, довго сиділи у кріслі вовк із бегемотом. Вже й на дворі вечоріло, стало вже смеркати, та чомусь не пощастило їм поласувати. Хоча й мали друзі віру, та дарма чекали, не дісталося їм сиру, хоч як ті бажали, бо без дії мертва віра, немає користі, хоч всадила аж два звіра у одному кріслі. А тому скажу вам чемно, мої друзі милі, Не втрачайте час даремно на пустії мрії. Не сидіть з розкритим ротом, не марнуйте віру. Як той вовк із бегемотом, не ждіть з неба сиру. Чоловік прийшов додому й пада на коліна. Ти налий мені горілки, дорога дружино. Щойно був я у сусіда, йшов вирвати зуба, та сусід наш бідолаха врізав жінко дуба. Сльози котяться гіркущі. Як на світі жити? Завтра будуть всі сусіди кума хоронити. Жінка теж сльозу пустила, витерла рукою і чоловіку наділила крепкого напою. Той схватив швиденько брагу та й давай тікати, сховав пляшку біля серця та й мерщій із хати. Коли вибіг він із двору, хрест наклав на себе, озирнувся навкруги він, подивився на небо, погукав швиденько кума, що воскрес із мертвих, сів із ним, щось там подумав і сказав відверто. Будемо з тобою жити, куме, ще нівроку, і жінок своїх дурити, і з кожного боку. Щоб текла смачна горілка до роту рікою, сотворив Господь нас жінку куркою дурною. Чоловік – господар дому, вміє говорити, і підхід до жінки має, щоб її дурити. Хай собі дурненька плаче, горісно сумує, бо мозги її курячі чоловік шліфує. Посиділи вони з кумом, випили чимало, а коли засяяв місяць і темніти стало, вдвох пішли собі додому. Гарно обійнялись, лягли в хліві на солому і повідключались. Як прокинулися рано, голова боліла, на душі було погано і ламало тіло. Так вони удвох спросоння залізли у хату. Та й давай прохати жінку горілки їм дати. А вона вже зрозуміла, в чому була справа, і горілки не налила, мала на те право. І сказала чоловіку хитро і відверто: Я не бачила до віку, щоб пили із мертвим. Ти ж бо, жінка, помилилась, бо сьогодні свято. Ти б сусіду поклонилась, що зайшов до хати, бо забула ти, дурепа, що за день сьогодні кума причастити треба. Він бо син Господній, у святеє Воскресіння він воскрес із мертвих. Кум приніс наш дім спасіння, а ти така вперта. Жінка кума обійняла, привітала святом, потім разом з чоловіком вирядила з хати.
Тож хай знають всі нікчеми, жінка не дурепа, і макітра в неї варить завжди так, як треба. Жінку легко обдурити, завести в оману, та ніколи не скорити її волю гарну. Жінка розум добрий має, та нелегку вдачу, хто жіноче серце крає, згодом сам заплаче. Жінка – берегиня дому, а не курка синя, не скорить її нікому, вона як богиня. Не гнівіть жінок дбайливих, побійтеся Бога, будьте з ними ви щасливі, не гнівіть нікого. Тож любіть жінок кмітливих, так Господь навчає, бо хто має мудру жінку, той горя не знає. У бабусі на баштані, попід небом синім, уродили дуже гарні кавуни та дині. Бабця дякувала Богу, їла насолоду й вартувала із-за рогу баштан край городу. А коли дуже втомилась дині рахувати, стала палкою тупою всіх їх помічати. Повертала їх до себе, ніжно цілувала, потім, дивлячись на небо, хрестики писала. І лежали на городі, попід небом синім, мічені хрестом Господнім кавуни та дині. Всім сусідам розказала про винахід вдалий. Але вранці на світанку бабцю обікрали. Зникли кавуни і дині у бабці із баштану, що росли під небом синім, мічені хрестами. Бабця гірко сумувала, злодіїв шукала, та коли прийшла додому, за сараєм стала, дивиться, а по городі йде козел сусіда і жує кавун останній, як десерт обіда. Коли глянув він на бабцю, на морді змінився. Я ж на ньому хрест писала, а що б ти вдавився? Та козел вже пообідав, та й пішов додому, по дорозі підбирати із скирди солому. А мораль така в цій байці: злодій не сумує. Якщо хоче він щось з'їсти, то й хрест не врятує. Хоч ти став той хрест на лобі, хоч на кавунові, але це не перешкодить хитрому козлові. Він, дурний, не знає Бога й буде дуже вдячний на сусідському городі попоїсти смачно. В одному табуні верблюд з'явився, але не вмів він коней поважати, тому на них з-під лоба він дивився і часто полюбляв їх ображати.
Погляньте лише, що то за потвори, такі брудкі й такі зарозумілі. І з ними жити це одне лиш горе, немає сили в їхнім кволім тілі. Лиш я один на тих коней не схожий. Я дуже гарний, сильний і великий, я індивідум, я посланець Божий, такий розумний, я нічий, я дикий. Ніхто не сміє мною керувати, бо я верблюд, я не сільська худоба, тож буду я на кожного плювати і на кожного дивитимусь з-під лоба. Бо я верблюд, таких, як я, немає, я ніби цар в усім твариннім світі, і сам Господь мене оберігає, тож будьте всі до мене ви привітні. Хто може з вас зрівнятися зі мною? Я дуже сильний, що іще сказати? Якщо піде на мене хтось війною, не здамся я, а буду воювати. Бо я верблюд, така моя порода, я кінь великий, мужній, брат для брата. У мене дуже велетенська морда, і я плюватиму на всіх горбатих. Так розмовляв верблюд сам із собою. Він посадив себе в уявнім троні, все вихвалявся тілом і ходою, та ось що йому відповіли коні. Ти маєш серце непросте, верблюже, та нащо себе стільки вихваляти? Поглянь ти краще в воду, любий друже, і перестань на кожного плювати. Верблюд оторопів. Оце так лихо! Що ж я сказав не так, як було треба? Схилився над водою дуже тихо і не задирав вже морду він до неба. Тепер мораль. Не треба кепкувати. У кожного із нас своя порода. Тож якщо ти по-справжньому горбатий, не допоможе навіть довга морда. Верблюд свого горба не помічає, тому він ходить, ніби пан пихатий, на всіх плює, бо правди він не знає, що він не кінь, а велетень горбатий. Синку, мама попросила, покажи щоденник. Хлопця ніби підкосило. Дай доїм вареник. Він не знав, що й робити, що батьку сказати, як старого обхитрити й нічого не дати. Любий тату, не турбуйся, щоденник не горе. Ти про мене не піклуйся, в тебе ж серце хворе. Пожалій себе, татусю, не корись нікому, бо за тебе я боюся, ти ж господар дому. Дякую тобі, я, сину, що мене жалієш, і на відміну від дружини все ти розумієш.
Як би там воно не було, нащо всім нам горе? Мама, мабуть, вже забула, в тебе ж серце хворе. Тато щиро посміхнувся, дивлячись на сина, про щоденник вмить забувся він у ту хвилину. Наркоман посіяв зілля на чужім городі, щоб розвіятись дозвілля, бо так нині в моді. Поливав його щоночі при місячнім сяйві, доглядав його охоче, коментарі зайві. А коли воно дозріло, хотів кайфонути, щоб розслабилося тіло, приліг він заснути. Перед сном курнув травичку, що зростив для себе, в бур'янах таку мав звичку, заснув він під небом. Сниться сон йому кумедний. Ходить він по раю, у сріблястому убранні й дівчину шукає. Навкруги сади чарівні, янголи крилаті, голоси звучать їх дивні у раю багатім. І дівчата разом з ними теж пісень співають, і солодкими вустами всі його вітають. Наркоман, як пан пихатий, ходить поміж ними і не зна, котру з них взяти собі за дружину. На яку він не погляне, зовні ніби гарна. Коли ж поряд з нею стане, бачить, що все марно. Кожна дівчина красуня для сім'ї, для дому, та своє дівоче серце не дає нікому. Наркоман блукав по раю, шукав собі пару, та й побачив десь із краю дівчину примару. Сизоока та білява на нього дивилась, ніжно йому посміхнулась, до серця схилилась. Він не знав, що й сказати, вмить про все забувся, став дівчину обіймати і раптом проснувся. Він проспав немало часу в коноплі духмяній, й прокинувся не відразу, бо був ніби п'яний. Чиясь морда бородата з сірими очима стала коноплю зривати біля його тіла. А коли уже наїлась дурна конопельки, до мужчини притулила козиною пельку. Облизала все обличчя горе наркомана та й пішла така щаслива, як зірка з екрана. Наркоман прийшов до тями і скочив на ноги, та й сказав: «О, рідна мамо, о, могутні боги, що то трапилось зі мною, о, небесна сила, що за дивна я білявка мене спокусила!» Відчував мороз на шкірі, як та цілувала, розпустила коси білі й ними обтирала.
Він не міг собі й придумать отаке дозвілля. От що робить з наркоманом конопляне зілля. Ворона каркала у лісі, над звірами літала, кричала текст своєї пісні й мелодію складала. Та слів тих було небагато, все кар та кар щомиті. Ворона мріяла співати, як всі талановиті. Гарлала гучно та відверто, бо сильний голос мала, тому ішла до цілі вперто і всіх підряд лякала. Звірі дивилися на неї, збентежені та сонні, здіймали вгору лапи темні й крутили біля скроні. Чого кричиш ти, бідолахо, чому так галасуєш, всіх відганяєш, звіра й птаха, ти що, себе не чуєш? А та все кар та кар для втіхи, та все на одній ноті, і не до сліз їй, не до сміху, була уся в роботі. Кричала довго і щосили, і так репетувала, що, мабуть, мертвого з могили тим співом вже підняла. Ховались звірі, хто де міг, птахи геть полетіли, ховрах світ за очі забіг, миші в норі засіли, дикий кабан сховався в хмиз, ведмідь заліз в берлогу, заєць в суху траву заліз, вовк виглядав за рогу. Всім було чути кар та кар, то голосно, то тихо, на одній ноті із-за хмар, і було не до сміху. Ніхто того не розумів, чого вона кричала, чому здійняла дикий спів і так галасувала. Один лиш коник-стрибунець сказав вороні вухо: «Співаєш гарно, молодець, та ти не маєш слуху. Тому прохаю, замовчи нудні свої сонети і більше гучно не кричи накаркані куплети. Співати можна і без слів, тож треба пам'ятати, для всіх приємний той лиш спів, хто має слух багатий. Тому даремно не кричи, не рви ти свого рота. Немає слуху, то мовчи, не муч даремно ноти. І хоч у тебе голос є, ти маєш добре знати, не всім Господь талант дає по нотам заспівати. Нині свято в Україні, і з усіх усюд луна зустрічають батьківщині День святого брехуна. Відмічають непогано всі, хто про цей день в нас зна, гарне свято вітчизняне, День святого брехуна. І у хаті, і на дворі, з першим подихом весни, і на суші, і у морі світом правлять брехуни.
В областях і у районах, в різних селах і містах, у далеких регіонах не страшний їм Божий страх. Козаки і бусурмани, зовсім юні і старі, набивають всі старанно грошенята на брехні. Голови сільради й мери, президенти і царі, адвокати ненажери і поважні королі, всі вони мутні та темні, то веселі, то сумні, всі кладуть в свої кишені те, що мають від брехні. Всі вони пани заможні, всі живуть у наші дні, всі зухвалі та безбожні, бо купаються в брехні. Ось чому першого квітня свято кожної сім'ї, бо давно брехня всесвітня полонила всі краї, кожну хату і родину, підприємство і сім'ю, рідну неньку Україну, батьківщиноньку мою, затягла нечиста сила до співпраці у брехні, кожну душу полонила, щоб служили сатані. І святкують всі завзято, хоч і розуму сповна, вітчизняне наше свято, День святого брехуна. Але є ще й прості люди, вони з нами в кожнім дні, і вони сміються всюди із всесвітньої брехні. З них знущаються відкрито ті, що служать сатані, бо вони навчились жити у цім світі без брехні. Б'ють по них пихаті власті, хочуть знищити з землі, не дають їм жити в щасті, смуток сіють у імлі. Та народ сміється щиро, має гумор в кожнім дні, і тому він прагне миру, не здається сатані. Бо у нас характер впертий, злидням нас вже не скорить, нас не змусить влада вмерти, будем з гумором ми жить. Хай будують хмарочоси, нам погрожують щомить. Ми сміятимось крізь сльози, бо навчились чесно жить. Хай усі святкують чинно цей весняний день сповна. Хай вітає Україна всіх зі святом брехуна. Наш народ талановитий, хай сміється із панів, хай продовжує він жити на землі багато днів. Хай сміється Україна, досить вже нам сльози лить. Ми не станем на коліна, ми не будемо тужить, не злякають нас тенета і не втримають кати. Наш народ простий та впертий, в пекло вже не затягти. Ми наплакались доволі, нам набридла вже пітьма, кращої бажаєм долі, бо у нас вже сліз нема. Тож сміятимося щиро, скиньмо кляті ланцюги, бо бажаємо ми миру, нехай плачуть вороги.
Хай вмиваються сльозами, ми ж сміятимось сповна над усіми брехунами в день святого брехуна.